Телефонному зв'язку Ярослава Галаса, це директор департаменту масових комунікацій Луганської облдержадміністрації. Пане Ярославе, доброго здоров'я, Сергій Мельничук. Сьогодні доброго. я працюю. Розкажіть, будь ласка, яка є інформація в Луганській облдержадміністрації стосовно поточної ситуації в Луганській області. Ну, цікавлять інфраструктурні проблеми, перш за все, тому що ну, зрозуміло, що за іншими, з іншими питаннями треба зовсім в інші відомства телефонувати. Інфраструктурні питання напряму пов'язані з військовими діями. А зараз військові дії, обстріли найгарячіша точка це то щастя у нас і Троїцьке. От щастя після обіду, обстріл інтенсивний був влучення на території теплоелектростанції, є загиблі серед військових, але сама станція значних пошкоджень не зазнала, вона працює, світло є і в самому місті, і в інших населених пунктах контролювання Україною території. Це за винятком фронтових стіл, де обірвані електроопори, де повалені ну це ряд цілих сіл, де немає ні світла, ні води, ні газу. От, е, буквально вчора був потужний обстріл поблизу Світличного, це Потеснянський район і пошкоджений водозабір. На Луганській води, яка на 90% води постачає на ну, окуповані території. Луганськ, Красний Луч, Алчевськ, Стаханов, інші міста. От зараз фактично залишилося без води. Там 10% вони всього відбувають від потреби. Ось така інфраструктурна така в нас такі, пошкодження. А скажіть, будь ласка, таке запитання. Не можете на нього від не відповідати. Насправді чи підтверджується інформація стосовно того, що сьогодні обстрілювали щастя близько першої години, і було влучання в Щестинську, в Луганську ТЕЦ. Так дійсно я ж тільки що казав, були влучання в частинську ТЕЦ. Там є загиблі серед військовослужбовців, які дислокуються прямо безпосередньо на території теплої електростанції. Це був мінометний обстріл. І відміни від осколків загинуло кілька людей. І дійсно, ця така інформація є у нас підтверджена і в мерії про це знаю. Я просто не можу сказати точно кількість загиблих, але сама теплоелектростанція серйозних пошкоджень не зазнала і працює. Так, зрозуміло, дякую за надану інформацію, пане Ярославе, де Бог здоров'я. Ярослав Галас, директор департаменту масових комунікацій Луганської облдержадміністрації, нам розповів про е інфраструктурні проблеми в Луганській області, які виникли внаслідок бойових дій. Зараз про